Чого ти? Все спокійно, швидше. Раз, справа. Вова, включай. Та грай, Влад.
Андрій, вище, Андрій.
Да, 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 да. Хорош, Діма. Добре, давай.
Андрій, береш м'яч, Андрій. Саша, устав, устав, устав.
Розбирайте ззаді гравець, Артем, твій середина. Стас тут, Стас тут.
Давай, Саш, давай.
Діма, бери гравця, пішов, Діма.
Юра, давай, давай, Юра.
В штрафну!
А Саша довго, Саша. Саша, довго, Саша.
То в штрафну треба подавати, Саш.
Карпишин.
Влад, а давай зберися і грай.
Андрій,
Ну біжи, давай, Влад, включайся. Стас, включай.
Бровка!
Бровку, бровку. Забирай.
Побіжав Денис?
Бери, Діма.
Саша, в штрафну подавай, не, не, не грай через зад.
Давай, Костя. Влад, ти будеш грати?
Саша, бери.
Саш, подай м'яч, наш м'яч, наш м'яч.
Бери м'яч, Саша, ти сам біжи за м'ячом.
Не віддавай м'яч, наш м'яч.
Біг, бери м'яч.
Синіх м'яч.
Гравці беріть,
В
Ну,
Артем!
штрафну, в штрафну подавай.
Середина! Середину кинули!
Та добивай, дай пас.
Пас дай. Не фоли, Вова! Хорош! Та Вова, чого падаєш? Та зустрічай! Артем!
Вдарте м'яча по воротах, бля.
Давай!
Бий, Андрій!
Хорош! Давай. Не фоліть, не фоліть! Діма, да, вперед підходь.
до кінця, Андрій.
Да, добре.
Добре, добре, забери.
Хорош, добре. Все, нехай Діма. Давай.
Мяч не вийшов!
Да давай, давай, давай. Та треба було хай би там біжи. Руки.
Біжи до нього. Хорош!
Влад бачу.
Андрій, відкривайся вправо. Центр полі.
Ай-яй-яй!
Як ви гравців, Діма, чого ти, Діма, чого ти туди побіг? Та... Влад, куди заміну, Костя?
Андрій, вище, Андрій. Андрій, вище не сідай, Андрій.
Та чого ти розстроївся? Ти ж грай собі спокійно. Макар, став. Вова, виходь вперед, що ти там стоїш?
Юра, береш м'яч, Юра.
Та що там робить?
Хорош, Діма.
Біжи.
Хорош, Артем. Добре. Да, здорово. Пойдет.
Давай я йду пока.
Ти там давай, ну що ти робиш, Рома? Ну дивися на ігру, зараз будеш виходити. Що ти сидиш? Вдарив все. Слухали, слухали. Годинці треба поводити. Назад! Назад! Діма зліва!
Біжи!
Достань, достань, Деня. Андрій, під нього, Андрій!
Діма, не кидайся, не кидайся. Зараз випустить м'яч.
Карпишин, іди сюди! Карпишин!
Саша, подай в штрафну. Саш. Денис, не залазь за ворота. Стань на... Стань на добивання, а не влізь туди. В штрафну! Денис, дальше, на дальню, дальню! Денис, дальня! Де дальня?
Макар, ззаду м'яч. Макар, з аута можна не ловити.
Дальня, Денис!
Виходь, виходьте ви.
Та що ти? Я кричав дальню.
Та розіграй, Назар, нікого нема.
Юра, бери м'яч, Юра.
Костя перед м'ячом, Костя.
Побіжав, Деня!
Костя, виходим, Вова!
Юра, відскочив, Юра. Друга сторона, Макс.
Вова! Андрій, біжи, Андрій!
Андрій, помагай, Андрій. Мельничук, підійди, пробий ще раз.
Давай.
Андрій. Мельничук.
Мельничук!
Та йди до м'яча пробий, Мельничук, ще раз.
До м'яча!
Костя, стань перед м'ячом! Костя, стань перед м'ячом! Костя!
Денис, не лізь в ворота!
Нижче!
Денис! Не лізь до Липчука! Що ви двоє стали? Ширше! На дальню! Денис, дальня!
Хорош, Макар! Хорош, Костя, втікай! Ще! Є, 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 є. Да, здорово, відкрийся. Здорово, назад. Вова, ходи заміна. Вова, ходи заміна. Давай, сюди.
Андрій, вище, вище, Андрій. Ти, тебе...
Денис, нижче, нижче, Деня, нижче.
Розіграйте.
Ще один, ще один задирає Тимофій. Хорош, Діма.
Всі ворота.
Ще один задирає Тимофій. Хорош, Діма! Назад!
Андрій, ну.
Рома, назад! Збережи м'яча! Та Рома, куди ти б'єш? Боже, боже.
Забирай!
Рома, що ти робиш? Бери з розворота, що кудись б'є, та зупини.
Денис, дальня!
Рома! Ззаду гравець, Рома! Артем, середина!
Саша, всередину стань, Саша!
Та.
Та що ви дивитеся? Гравці біля вас стоять, ви їх не бачите. Ну як так може бути? Рома, куди ти б'єш? Та наступи на той м'яч, збережи той м'яч, йо-моє. Куди ти б'єш до розвороту? Я не знаю, дурдом ти, бляха. Діма, ви, вийди чуть вище. Та давай, та давай, йому треба було дати, хай би бив. Зупини! Збережи!
Набирай, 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 прокинь. Добре!
Іди, Влад, відійди.
Пас, середина! Середина!
Ну середина де?
Та забийте вже там.
Андрій, та пас дай Лепчуку, Андрій!
Хорош.
Вже протягнув до перерви.
Да, пас.
Добре, тяни.
Швидше, Рома, нема часу.
Добре.
Зустрічай.
Лепчук середина.
І бровка побіжав.
Середину. На м'яч назад. Не політь. Дем'ян, зустрічай, Дем'ян. Костя. Сам. Сам іди, сам іди, сам іди.
Андрій, іди сюди, Андрій!
Костя, тікай.
Андрій! Сядь!
Сам іди. Хорош, добре, давайте замінимо. Давай, Вова, все. Так, Влад. Давай, Євпушок, виходь. Євпушок, виходь. Середину куди? Ну блін, куди ти виходиш постійно?
Юра, туди, Лепчук, вище, Лепчук!
Дожени.
Кажи!
Прикривай корпусом, прикривай.
Кінця!
Дем'ян, ходи заміна, Дем'ян.
Ой, наш ти її штовхаєш?
Давай, попрацюй з тим м'ячом.
Вище.
Що таке? Застомилися? Євтушок чуть вище всередині. Вова, до, до нападаючого, Вова! Рома, де ти там?
До м'яча, до м'яча, День.
Чого ти туди пішов? Зустрічай, зустрічай, Рома. Да, грай, добре. Грай, да. Ззаду, Діма! Діма, ззаду!
Пас! Пас!
Макар!
Ай.
Хорош, Назар, давай назад, швидше! Назар, давай назад, двадцять четвертий номер один!
Карпишин, дальня штана, дальня.
Спина!
Дальня штана, Карпишин.
Бери м'яча. Рома, ходи сюди, Стас. Давай, Стас, кидай назад, запусти. Підходь до нападаючого, він вибиває. Все вибиває.
Макс, до м'яча.
Вова! Вові, дали пас, що тобі мішає подумати? Вова, ну грай з м'ячом!
Карпишин, куди?
Хорош назад, давайте уважно ззаді. Вова, вперед і назад, давай вперед, піднімайтеся. Піднімайтеся до... Євтушок, не треба вперед, зараз буде підбір, треба вивести. Стас, іди до Кості.
Деня, вище трошки, День.
Стас, іди до Кості зараз.
Все, стій.
Зразу підбір. Підбір. Да, грай, грай, грай. Грай, добре. Костя, прокидай собі.
Стій, Карпишин.
Пас є, є.
Андрій, зараз, зараз.
Є, є під тобою. Да, ззаді.
Можеш?
Швидше. Да, пас. Хорош, Костя, давай, давай, давай.
Карпишин, стань зліва, Липчук справа. Липчук, іди справа грай.
Біжи!
Хорош, Влад, хорош, да.
Дем'ян зліва.
Середина, Влад, середина. Назар лицем, назад.
Липчук, бореться, Липчук.
Стас, ззаді, Стас. Вперед, Діма, швидше, да. Прокидай, прокидай. Да, ще, ще. Та ще, Вова. Костя, працюй. Давай, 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 давай. Давай, давай. Все, спокійно. Від воріт.
Назар, тут м'яч є, Назар.
Андрій, давай, вставай.
Давай, давай, Назар, води м'яч. Хорош, хорош, молодці. От зараз здорово, зараз здорово.
Деня, иди сюда, Деня.
Пішов, дав серединку, десь поміняв, розіграв, давай, заміна, виходь, Рома, виходь.
Туда, Юра, туда, туда, не
Виходіть.
Страхуй, страхуй.
Назар.
Та кому?
А сам куди-небудь.
Швидше, швидше.
Сюда. Юра, бери м'яч, Юра.
Ти Рома як стоїть.
Юра, туди. Липчук, бровка, Липчук, не всередину.
А нову колонку.
Липчук.
Хорош, да, Влад. От зараз здорово серединці. Бачиш, він себе всі підборчики. Раз, раз, раз. Хорош, Діма, давайте, вставайте, догравайте.
Туда, туда, Юра, йди.
Ззаді гравець. Влад, що ти? Зараз
Низом не піднімай сильно.
від воріт, Макар.
Ні, чого ти не можеш головою зробити?
Де тут Костя? Не було надії.
Чаще, не треба піднімати, пластир дай. Два рази підняв і нікуди.
Ну, то наскільки, ну куди то? І щось, він сплять, і щось ти.
Під тобою є Костя.
Ти щось і ти можеш зробити головою, і я ще.
Добре. Вова, назад!
Вище, Андрій.
Вова!
Але я забула. А ти ні.
Рома, Рома, вставай, помагай.
Він лише такий, на одну голову вже було.
Він на, на три голови вийшов. На дві.
Та назад відійди, Липчук, хай б'є.
А він у мене на половину. Раз, два і половинка.
І він не може забити гол, а ми можемо забити.
Пам'ятаєш, ми на сімнадцятому я такий забив, і ти пам'ятаєш, там з центра поля такий піщаний.
То ви так само підготовили. Влад, следующий удар. Бач, треба ззаді кого, якого я поміняю. Вони двох бачах ударять.
Зустрічай, Липчук, що ти став дивишся? Стоечка.
Хорош, Вова.
Чаще дограє, чаще. Є гравець знов. Юра, туди, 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 туди.
Назад! Назад! Гравців, Назар, лице! Просто, Діма, простіше! Добре, хай так.
Юра, ставиш м'яч, туди вибивай, Юра.
Назад! Влад, назад! Діма, ззаді два гравця!
Пішли туди, Андрій.
Діма! Зліва два гравця!
Знаєш, це все рівно.
Да, да, здорово. Пас, швидше, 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 пас. Давай, давай, давай.
Нельзя.
Давай, Костя, поможи.
Включай.
Хорош, Костя. Під себе, під себе.
П'ять голів за п'ять хвилин.
Хорош.
П'ять голів за п'ять хвилин.
Ну як?
Та ти зупини! Ти Карпишин!
Хорош.
Карпишин, та зупини хоч раз м'яч!
Розіграють, і ще забрати м'яч треба, це вже хвилина.
Від дерева.
Ззаді, Влад, ззаді, назад!
Левчук! Андрій, друга сторона!
То в міні-футболі грати. Тут можна за ну, тут можна з першої секунди забити. Просто все по полю було.
Кутовий.
Так став!
Назар, не йди, будь ззаді, хай вже подають.
Це був е, тато, е, це був аут? Та там не зможу. Це не чесно. Якщо вони без ауту забили, це би не виходить. Вони ж кричать
Ззаді.
М'яч швидше.
гол, та як там не забився. А вони з ауту забили.
Я була. Хорош, Костя, хорош. Назад!
Андрій,
Назад, Влад! Назад! Назар, уважно!
туди, Юра, не давай пас, туди вибивай.
Назад! Вова, назад! Назад! Хорош, Назар! Підбір!
Андрій.
Сам, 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 набирай, набирай!
Ні.
Хорош удар! Здорово, Вова! Що падати?
Так і чотири.
Назад, хлопці, суддя, вже час!
Юра, м'яч бери, Юра.
Суддя, час! Назар! Назар, ззаду гравець, Діма!
А давай, Юра, дуже довго, Юра.
Назар, ближче до гравця, Назар! Вперед, Рома, вперед! Да, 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 да. Тільки не фоли, не фоли, не фоли. Да, ну куди ти пролітаєш? Що ти така штука, серделька?
Пробити треба, Левчук. А не мотатись.
Не фоли!
Пробив. Куди ти несешся?
Пас! Пас!
В свою сторону зроби, атаку зробив.
Дай в сторону чуть-чуть.
То від дерева.
Комплекс, що не може получитися, я не розумію.
Так він на, на третій гол. Він не третій грає.
Руки!